Так, слава Україні всім. Е, так, прапор трошки не той. Мав бути шведський, щось получився якийсь такий, такий швейцарський, чи чий він там, щось не можу зрозуміти. Значить, е, що, Стокгольм лишається позаду. Там далеко-далеко позаду лишається. О. Пливу, пливу додому. Вже з такої ділової поїздки, була в мене така гарна ділова поїздка. О, їздив я до їхнього короля Карла Густава шістнадцятого домовлятися за F шістнадцять. Але він мені казав на, на зустрічі, каже: ти ще трохи замалий до F шістнадцять, каже, я тобі дам мі- міні F шістнадцять. О, виписав мені по накладній F шістнадцять міні, але я їх мушу перевірити, е, скрутити. Що не скручується, змотати ізолентою, пластиліном там, певно, якщо, якщо треба буде. О. Що треба зробити? При зборці завжди є лише запчасті, то лишні запчасті викинути. Перевірити, скільки солярки бере на сто кілометрів, е, чи включається перша, друга, третя передача. Як мій старшина колись сказав, е, в вісімдесятці, е, три хе врубав. Задній ход перевірити, чи включається <laughs> задній ход, чи коробка передач функціонує, чи все нормально там. О, цікаво, скільки солярки бере. І якщо все буде добре, перевірити, чи літають, чи їздять, чи літають, і відправити туди, де треба. Буде, буде бавовна. Так що все чітко, слава Україні!